Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вже тестую мій новий мікрофон. Ось сьогодні про що піде річ. Сьогодні я хочу з вами поділитися радісною новиною. Я після екзамену, який був в грудні того року, вже маю свій остаточний результат, і він радісний, бо я отримала В2 сертифікат. І щоб не бути просто голословною, я хочу вам показати його. Ну ось ви побачили мої дані і що це мій сертифікат, який я на тому тижні лише забрала зі своєї школи. І так ще вийшло, що там не було штампу того центру, де проходив екзамен, який видав цей сертифікат. Тож мені довелося ще раз їхати в ту школу. Тобто все було не просто так. Ось. Але вже це все позаду. Я маю В2 рівень німецької мови на зараз. І що ж далі? А саме цим я хочу поділитися з вами, тобто, які саме перспективи має українська людина, яка по 24 параграфу знаходиться на території Німеччини і вже має В2 сертифікат. Я бачу багато різного відеоконтенту в Ютубі, коли маю час, я дивлюся, і, звичайно, багато є негативу у бік українців з приводу того, що нібито українці не хочуть працювати. Але ж насправді українці не хочуть працювати, мити підлоги, так? Бо багато в кого з нас, і це не секрет вже для німецьких людей, які працюють в джоб-центрі, в Arbeitsagentur, багато з нас мають і великий досвід за плечима, який саме досвід праці, але в Україні. І це професійний досвід, це раз. І, по-друге, це вища освіта, і в багатьох вона не одна. Тобто є певний вибір професійних шляхів, і взагалі є кваліфікація, мовний бар'єр німецької мови, а можливо, ще декому з нас не дозволяє на 100% вільно спілкуватися тут з роботодавцями та з колегами також, але ми йдемо вперед, і за ці майже 3 роки від дати повномасштабного вторгнення вже багато хто з нас мають перебуваючих тут, мають гідні робочі місця, хтось ще на шляху до цього. Ну, я скоріш на шляху до свого гідного робочого місця тут. Один з кроків – це був інтеграційний курс, який на зараз закінчився в мене отриманням В2 сертифікату. І я хочу забігти далі. Що ж саме чекає таких фіналістів цього забігу, скажімо так, з мовних курсів. Я вже була після отримання сертифікату двічі на протязі січня цього нового року в джоб-центрі. Скажу так, що я собі планувала далі, поділюся з вами, можливо, комусь це буде близько. Я собі планувала Weiterbildung з того, щоб освіжити мої комп'ютерні знання. Це refreshing курс, який має бути десь, наприклад, з кінця січня до кінця липня цього року, і далі вже повноцінний пошук роботи на повний робочий день в офісній сфері. Чому саме офісна сфера? Скажу так, я переважно маю досвід саме офісної праці, тобто я вмію робити це найкраще. Я в ранішніх своїх відео розповідала, що я працювала маркетологом в Україні в багатьох компаніях різного масштабу. Ось, і це переважно був онлайн-маркетинг, тобто це офісна саме робота. Звичайно, це були комунікації, якісь виїзди там на виставки або до партнерів різного плану, але переважно це робота була саме в офісі. І я, так як мені вже не 20 років, а більше, я планую розвиватися далі у цій сфері. Я не маю зараз намірів перевчатися, витрачати, скажімо, 3 роки на Ausbildung, що тут у Німеччині для українських біженців також є така змога, якщо ви знайдете, наприклад, роботодавця, який сплачуватиме ваше навчання, тобто Ausbildung 3 роки, буває і до 4 років, то ви паралельно і працюєте в нього як половину цього часу навчання, і половина йде на вивчення теорії за фахом. Але так як я вже сказала, що мені вже не 20, то я планую тільки поглибити свої знання на Weiterbildung. Ось, і я з цим прийшла до джоб-центру з чітким наміром До речі, ще я скажу такий нюанс, що я мала цей намір про Weiterbildung вже після отримання сертифікату B1, і тоді я вела також перемовини з Beraterом в Джоб-центрі, і мені дали курс B2, аргументувавши тим, що B2 є більш достатнім рівнем для гарного усвідомлення інформації, яка надається на Weiterbildung. Я з цим погодилася, пройшла 9-місячний курс B2, отримала цей сертифікат, і тепер я знов прийшла з проханням про Weiterbildung, але вже в іншій школі, де я отримувала цей курс B2 Beruf. Яка ж ситуація з боку Джоб-центру?
А тепер
Щодо другої частини моєї розповіді з перспектив з отриманням B2 щодо Weiterbildung, всім, кому 30+, я думаю, буде цікаво послухати. На момент мого до B2 курсу терміну в Джоб-центрі мені сказали так, що необхідні знання вище німецької мови, з чим я погодилася, але на той момент в мене не було зовсім у Німеччині мого диплому спеціаліста і інших документів, пов'язаних з моєю освітою. Вони всі знаходилися в Харкові за місцем проживання, де я жила до повномасштабного вторгнення. Але потім чудом мені змогли передати мої документи, і вже ситуація змінилася. Тоді мені сказали перед B2 курсом в Джоб-центрі, що тільки не вистачає рівня мови для того, щоб отримати Weiterbildung. Тепер, коли я прийшла вже з B2 сертифікатом і нібито нічого не заважало, з'явилася нова умова від Berater Джоб-центру, що тепер мені треба перекласти мій диплом, який в мене вже тут в наявності, український, на німецьку мову. Це має бути завірений переклад. Я думаю, що багато з вас вже його зробили. Я, на жаль, ще не зробила. Ось є певна фінансова підтримка з боку Джоб-центру в рамках 300 євро на рік для здійснення цього перекладу. Ось, але сам переклад коштує більше, і тут доведеться доплачувати вже мені з мого боку. І зараз мені це поставили тепер вже новою умовою на видачу Bildungsgutschein для Weiterbildung.
Тобто я маю зробити цей переклад. Для чого я маю зробити цей переклад? Спитала я. Для того, щоб підтвердити мою професійну кваліфікацію тут. Хоча моя професія маркетинг тут вона не потребує офіційної, скажімо так, офіційного підтвердження. І тим паче до цього B2 курсу цієї умови не було з боку джоб-центру. Тепер ця умова з'явилася. Ну, для тих, хто любить аналізувати, я думаю, цікаво, да? Тепер я займаюся потихеньку цим перекладом. Щодо якихось пропозицій щодо праці мова не йшла. За майже 3 роки в мене була одна і та й сама берайтерша в джоб-центрі. Вона вже мала змогу ознайомитися неодноразово з моїм резюме, побалакати зі мною щодо мого досвіду. І тим не менш, останнього разу, який був на колишньому тижні, вона знов мене спитала, а як я можу дізнатися, що саме ви вмієте в офісній сфері? Ви розказуєте, але у вас є якийсь Arbeitszeugnis, як в Німеччині? Я кажу, та ні, в нас такого нема, є трудова книжка, але вона все ще в Харкові, і з неї ви, навіть якщо б вона була, ви з неї не зрозумієте, що я можу. Тобто, ну, можемо побалакати, як я вам ще можу розказати, що саме я можу. Вона каже, ну добре, тоді ви підготуйте, будь ласка, для мене листик, де ви розкажете про свої всі практичні навички на отриманих раніше роботах, на яких ви працювали в Україні. Ну добре, на тому ми і погодилися. Тобто зараз я роздумую, як правильно скласти цей лист з моїми навичками, хоча вона вже про них читала в моїй старій версії Lebenslauf, тобто резюме німецькою. І також я паралельно зараз шукаю можливості завіреного перекладу і фінансові можливості також шукаю, бо це не так просто з наявністю тільки бюргергельду. Взагалі-то перекладачі не хочуть якісь послуги оплати частками, вони не пропонують, тобто це має бути одноразова сплата, що також чинить певні труднощі для мене.
Ось, і паралельно я ще шукаю вакансії, на які я можу також писати Bewerbung, щоб, можливо, це вистрелить і, ну, для того роботодавця, для якого просто я зможу прийти і почати працювати, якому не так важливі ці всі документи, але, звичайно, я розумію, що невеличкі шанси саме з такого роботодавця тут знайти, бо це країна, яка дуже прискіпливо відноситься до всіх таких документів, підтверджуючих освіту, кваліфікацію і таке інше. І поки що в мене нема цього перекладу, але я на шляху до цього. Вже найближчим часом я планую це зробити. Ось така історія. Я хотіла з вами поділитися. Можливо, у вас є свої історії, які ви мені залишите в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися щодо ваших історій. Може, в когось є схожа історія чи схожа сфера з маркетингу, як ви тут реалізувалися. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, підтримайте мене вподобайкою, мій контент. І, до речі, будь ласка, напишіть, як вам тепер звук, чи краще з мікрофоном, чи краще так, як було, бо це перше відео з новинкою мікрофоном. Ось так. А що особисто думаю я з цього приводу, ще хочу зафіналити цю розповідь, що треба не просто мати мету, так, з якою ви вчитеся, з якою ви йдете всім цим шляхом непростим, бо отримати B2 сертифікат – це теж був непростий шлях, це багато зусиль, часу, сил, енергії. Саме ви маєте не втрачати свою мету, бо Джоб-центр мені ще пропонував коучинг, хоча мої документи, мій Lebenslauf наразі вже скоректований до того варіанту, який пропонують на коучингу. Ось мені з цим допомогла добра знайома. І вони, я скажу так, спеціалісти джоб-центру, моя Beraterin, вони не будуть за вас нічого робити, скажімо так, якщо є люди з нас, українців, які тут чекають, що Джоб-центр допоможе, що Джоб-центр буде надавати якісь цікаві вакансії, з кимось за вас домовлятися. Це все ілюзії.
Цього не буде. Ви маєте самі йти вперед, коректувати свій шлях і не втрачати сил, ентузіазму і, головне, не втрачати свою мету. Оце основний меседж, який я хочу до вас донести в цьому відео. І знайте, що B2 сертифікат – це лише, ну, капля в морі для того, щоб знайти тут гідну роботу у Німеччині. Ось так. Що я думаю з цього приводу, поділилася з вами, підтримайте, будь ласка. І скоро буде нове відео. Підписуйтеся, ділитеся з вашими друзями та родичами, щоб не пропустити мій новий цікавий контент. Всім пока-пока!